Всім доброго дня. Сьогодні у нас 28 листопада. Хочу показати, чим я займаюсь. Відео буде стосуватися полунички, а точніше то вус полунички. Ось вже таке пізнє время, але я ще ніяк не заспокоюсь. Значить, дивіться, виписав я, у мене не було декілька сортів, і вже не схотів я виписувати розсаду ні стаканну, ні касетну. Поясню чому. Тому що все одно вже з неї навряд чи що я побачу якусь ягідку. Може, десь там якась і буде, ну повноцінного врожаю все одно не буде. І не схотів я переплачувати, тому дивіться, я виписав вуса. Виписав я сорти Клері, Джолі і Купчиху. Купчиху я вже висадив. Значить, зразу хотів садити їх на постоянне місце, але передумав чому. Передумав, тому що постоянне місце, зараз ось підемо, я вам покажу. Воно вже залишиться у мене, залишиться на той рік. Бо позаростало, вже ось бур'янець попроростав. Дивіться, яке тут, хоч тут і внесений і перегній, і вироблено мотоблоком. Але смисла не бачу. Зараз посадить в таку погоду і ухажувати за 20-метровими чи 25-метровими рядками полуниці це невдобно і, ну, вуса, вони малесенькі, ще розвиваються. Їх просто можна, як кажуть, зараз висадити, доростить і тоді вже весною виробити цю ділянку і посадити вже нормально, як повноцінну полуницю копанку весною, протягнути крапельний полив і вже за нею ухажувати, як за нормальною полуничкою. Тому прийняв таке рішення. Ось дивіться, купчиху я вже висадив. Саджаю от я ось так. Тут приблизно ширина у мене між рядками десь 20-25 см я роблю. А в рядочку я садю через сантиметрів ну 10 максимум. Такого одна колода, де крупніша, рідше садю, де густіша, де мільчіша, садю густіше. Ось так. Ну, зараз покажу. Це ось купчиха. Оце у мене тут влізло, грубо кажучи, метрових, два рядочка метрових.
Значить, покажу зараз стан, в якому люди присилають вуса. Зараз така дощова у нас погода. І дивіться, <laughs> які вуса. Це вже навіть не вуса, а більше похоже на копанку. До речі, я її виписав десь 7 листопада вона прийшла, а зараз 28 листопада. Ось так я їх зберігав. Ось дивіться, ось вона у мене вся тут, тут вам видно, да? Ось так у пакетиках. У пакетиках вона як прийшла, так вона у мене і зберігалась всі ці 3 тижні. Але ж тепер дивіться на її стан. Я її не розв'язував. Вона лежала на вулиці, тільки там, де нема сонця. І подивіться, що сталося у мене з цими вусами за ці 3 тижні. Ось так. Ось така краса. Гляньте, яке коріння попускали ці вуса. І були вже такі, що вже поприходили ось з отаким корінням. Тому його сміливо можна садити вже як копанку. Тут відсотків 50. Відсотків 50 вже ось такої розсади. Зараз я вам ще розберу, щоб ви побачили. Дивіться, <laughs> які вже коріння. Ось за 3 тижні з нею в таку погоду нічого не сталося. Там, звісно, я слідкував, там була волога. Ось такі попускала вже корінчики. Розсада оця вус. Ось дивіться, дивіться, яка краса. І зараз я піду її висадю. Ну, те, що, може, сьогодні встигну, бо у нас знову ось капає, ви бачите, все вокруг мокре. Стіл, на якому я знімаю, все мокрий, бо накрапає дощик, дощики не перестають. В одному пакетику тут 40 кущиків. До речі, ціна, кому цікаво, я заплатив 2 гривня за кущик. Тому зараз це дуже вигідно, ви можете придбати собі будь-який сорт, який ви хотіли. Зараз його на осінь висадить. І весною вже розсадить як гарну таку копану розсаду і дорощувати вже, щоб у вас до осені вже були гарні розвинуті кущі. Ось такий у мене інструмент.
Значить, пристосувався я, бачите, такий у мене не шпательок, а мастерок будівельника. Так, і зараз покажу бистренько, як я це роблю. Ножик, ніж потрібен для того, щоб чистити мастерок, бо реально болото. Так, а роблю я, да, руки будуть у мене, звісно, грязні, ну, нема вже куди тягнути. Ось такі роблю я канавочки. Відступив там 15-20 сантиметрів, як у вас, як кому удобно, бо все одно воно весною або можна його буде весною ще трошки підтягнути уже з добривами. Як кому буде удобно. Ось тако я просто роблю. Канавочки не глибокі, бо там корінці. На деяких їх взагалі нема. Тому можна так втикнути, як ви садите собі на розсаду. На розсаду. Так. А тепер просто беремо. І як звичайну розсаду, тільки тут уже де багато корінчиків, то я просто сажаю її як копанку. Руки, звісно, будуть грязні, ну де в селі, у кого в селі чисті руки, хто займається сільським господарством, не знаю. Може, в когось є, у мене вони в болоті. І все, ось 5 сантиметрів, 10, як у мене виходить. Я його тикаю корінчиками в землю, обсипаю земелькою. Так, ось такий воно. Тут ось можна просто тикнути і обсипати почечка зверху. Тут тако ножкою. Десь глибше, де, ну, в залежності від корінчиків. Так, зараз просто розповім вам переваги такої посадки. А перевага в тому, що за нею набагато легше доглядати, чим за посадкою, як у вас. Вона в вашому рядку там уже садиться через 25 сантиметрів або через 30, як ви Як ви її садите. Зараз вже буде консервуватися поливна система, бо такі у нас уже листопад. <laughs> До речі, часник ще не посаджений. <laughs> Не знаю, може, прийдеться, як прийдеться, не дасть посадити, ну то буду садити весною. А що робить? Що робить, як така в цьому році погода? Так, значить, це отако. Отако ми садимо. Зараз я досадю і покажу вам всі переваги такої посадки. Так, ось така вийшла у мене грядочка. Ну, все я не висадив, бо вже темніє і накрапає дощ. <clears throat> Тому висадив я тільки клері 80 кущиків. І ось вам всі переваги такої посадки вже пізньою осінню вус. Значить, що, ну, ви не використовуєте касети. Потім ви з ними не носитесь, то їх треба десь занести, заховати, бо дощ іде, то треба десь винести, бо сонце, то жарко, то холодно, то пересихають, то перемерзають. Так, тут у нас воно все в землі. Ось обов'язково, звісно, лієчкою. Ось звичайною такою лієчкою. Після посадки я проливаю. Тоді весною вам треба, наприклад, підживити. Ви собі розвели ось в лієчки добрива, там укорінювач якийсь. Все, гляньте, грядочка буквально метр на півтора або навіть і менше. Наскільки ухажувати, доглядати за нею легше. А тоді весною собі спокійненько можна буде розсадити на постійне місце. І саме головне, якщо буде ось сильні морози, ви завжди знайдете метр на метр кусочок якогось агроволокна або навіть якоїсь там ряднинки. І завжди в мороз прийдете і накриєте її. І не треба, не потрібно вам тягатися з цією полуничкою. Ось на такому шматочку, на такій діляночці помістилось 40 і 80, 120 кущиків.
Ну, ось так отаке хотів вам показати. Значить, хто дивиться мене на моєму каналі у TikTok, то заходьте на мій канал в Ютубі Андрій Розлива. Там у мене набагато більше відео, там і про птицю я займаюсь курми, і про полуниці, і про часники. Ну, а хто на Ютубі, заходьте на мій TikTok. В общем, кому сподобалось, то лайкайте, підписуйтесь. Всім до побачення.